Всім привітики! Вас вітає сімейка Бабачків. Сьогодні у нас сонечко, тепленько, пташки співають. Вирішили з мамою побілити хату якраз до Великодня. Мама вже її зранку позамазувала. У нас кожен рік курі видзьобують побілку. Мама зараз поїхала в магазин купити ще одну щітку. Вона буде йти поверху хату білити, я буду знизу. А трошечки ось потепліє, ми якусь годинку-дві, тоді заберу ще з собою на вулицю Олежика. Бо зараз таке трошки, так, і тепло, і сонечко, але трошки вітерець такий прохладненький. Вже так на вулиці гарно тепленько, то думаю, зараз заберу Олежика на вулицю, а він заснув. Нехай спить, сон лічить всі хвороби. Проснеться, тоді підемо гуляти. Люблю такі моменти, коли Олежик спить, то можна спокійно випити каву, гарячу, теплу, а не холодну, і йти працювати.
Нарешті, з другої попитки Олежик вийшов на вулицю. Бо перший раз вийшов, він почав там булькотіть, щось йому не сподобалося, і ми пішли в хату. А зараз я быстренько тут добілю понизу хату, і він посидить тихенько, все поконтролює. Зараз Олежика на другу сторону хати перевезу і будемо білити хату ще з другої сторони. Да? Помічник маленький мій. Щось йому не подобається. Сидіть в коляски, да? На руцях лучше. Конечно, на руцях лучше. Надо попрацювати, Олежику. Добілили ми сьогодні хату вже. Добілили, підвели. Залишилося завтра ще помити вікна, позамітати в подвір'ї. І буде красота.
Зараз цю загороду застелимо солому оцю, ось цю велику, і переведемо сюди бройлерів. Бо тут їм вже дуже-дуже мало місця. Переселили ми вже пташечок в цю більшу загороду. Ну, тут будуть десь тиждень-два, трошечки будуть підростати. Ми будемо випускати їх оце сюди в середній сарай. Ці миски все повиносимо в літню кухню і вони будуть тут у нас ходити. У нас завжди оці одна половинка дверей відкривалася, і вони тут ось вільно ходили. До свиней перегородимо О С Б-шку, щоб вони там не заходили. І буде їм воля. Та й так тут їм хорошо, не, хоч не хекають. Сьогодні навіть на абрикосах гули бджоли. Дасть Бог і буде якась жменька абрикосок. Це у нас одна абрикоска, яка залишилася. І то половина дерева всохшого. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.